Вітаю, мої золотенькі, давайте розберемося з вашим запитанням, так? Я з Марганця, в мене питання, чи звільнять нашу ЗАЕС? Буду вдячна за відповідь. Давайте, мої золотенькі, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, загальні думки, так, з конкретно цієї ситуації. Давайте подивимося до кінця двадцять четвертого року, чи буде звільнення, так, ЗАЕС. Давайте подивимося, чи звільнять до кінця двадцять четвертого року ЗАЕС. Ситуація буде триматися. Мені йде дуже багато, по-перше, брехні, і ситуацію будуть тримати, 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 намагатись в балансі, але вона буде така, знаєте, підвішена. Тобто тримати в тому, в чому вона зараз є. А якогось активного розвитку по цій ситуації немає. Мені йдуть циклічні, повторювані події, які а, ходять по колу. До кінця двадцять четвертого року. Це дуже, знаєте, така розтягнена історія, яка буде ще тягтись якийсь період часу, буде ще вивчатись, будуть ще якісь розмови, але вона затягнеться і на початок двадцять п'ятого року. Тут будуть, будуть видавати якусь інформацію, ну не зовсім ту, яка буде в дійсності, і вона буде тяжкою для сприйняття, тобто тут знову якісь ілюзії нас чекають. От. Мені йде супротив, тобто ще енергії достатньо складні, і ми будемо намагатися ситуацію якось зрушити, але по факту якогось зрушення я поки не бачу, воно буде все стояти в одній точці. І початок двадцять п'ятого року такий самий йде, тобто воно розтягнено. І тут будуть якісь ілюзії по ресурсам, тобто щось будуть розповідати одне, а по факту там буде далеко не те. От, скажімо так, дуже багато маніпуляцій ще буде з приводу а, ЗАЕС. На жаль.